Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня. Вирвався я сьогодні на пасіку. Вчорашнього дня у нас вітер. Піду подивлюсь, яка обстановка, чи не наробив ніякого лиха. Мова зараз піде не про пасіку, а розповім, яка ситуація була в мене в цьому році. У мене є ділянка землі, на якій я щось сію. В цьому році я посіяв соняшник. Біля мене теж сіяли соняшник. Коли він вже почав сходити, почало його вигрібати із землі корінці. Багато чого я перечитав, передивився YouTube, ну ніде ніякої інформації я не знайшов. Пізніше я прийшов до висновку, що це робота борсука, бо неодноразово я його бачив. Ось я вже почти доходжу до пасіки. Там воно пасіка в мене. Це в мене ось тут був посіяний соняшник. Туди аж до гори. Що я знайшов, коли змолотили цей соняшник? Знайшов отаку нору. Я її заложив грудками. Ну, зараз що ми бачимо? Бачимо те, що ці грудки откинуті. Ось така купка землі тут. Ну, вона вже трохи всілася, оскільки пройшли трохи дощі. Там вище, вище пасіки, там ще одна нора, ну зараз показувати я її не, не буду, тому що плюсова температура по цій землі ходить трошки важкувато. До чого я веду? Пізніше е, у відео, в кінці відео ви побачите, е, коли я зняв перший виритий соняшник.
На даний момент я зробив для себе висновок. Якби я побачив цю нору ще раніше, я постарався б її сюди прибрати. Шкода, яку він наніс, це було отам знято і вище робити. І це продовжалося десь днів двадцять. Так що висновки на ближайше будуще я собі зробив. Коли є поблизості борсук, він буде робити шкоду. Так, всім пока. Дальше дивіться.